630 день в Канаді, 05.03.25. Сьогодні середа. Сьогодні гарна середа. Було багато роботи, <laughs> але не, яка не відноситься сильно до роботи, ну не по заявкам. Робота не по заявкам. Сьогодні мене розбудив будильник, я взяв телефон, ще полежав в ліжку з будильником. Ну, подивився в телефон, встав, зібрався і потопав на роботу. Забув я ключі. Ні, перейшовся, в мене половина ключів є, але другу половину я забув, у мене ще є ключі там деякі. І перейшовся, подивився, все працює. Алекс малий вже був, garbage chute працює. До речі, зустрів шефа сьогодні зранку, і ми з ним замовили сенсор. Цей оптичний сенсор, він коштує по акції, я знайшов на Амазоні 15 доларів. Вони в основному дорожчі, там до 100 доларів. Вони плюс йдуть з батареєю додатковою, акумулятор, якщо там немає електрики, але нам цього не треба. І шеф вже замовив, в п'ятницю має приїхати. Плюс ще Сем десь знайшов оригінальний в магазині, то приїде і оригінальний. Нарешті, бо кожен день оце псикати це до одного місця. Треба це зробити. Приїде, я в п'ятницю встановлю. Коротше, отакий ранок. Я пішов додому по ключі, взяв заодно, зробив собі кави, попив вдома кави. І все. Що, попив я кави і пішов працювати. Взявся я працювати, подзвонив шеф, каже, прийшли майстри по програмі, яка відповідає за керування кондиціонерами, котлами, бойлерами, BMS, спеціальна така крута програма. І в нас не було зв'язку з вежею Б. Ми не могли, не бачили кондиціонерів і таке от. Пішли ми з ними, зробили екскурсію, там подивились, там подивились. Паралельно шеф видрукував заявки, приходили майстри, оглядали наші будівлі, такий maintenance спеціальний. Вони дивилися і помпи, насоси, і відмічали, що вони можуть зробити і за яку ціну. Десь треба долити цієї рідини, glycol, що називається. І вони хотіли за долив одної каністри 1700 доларів. Рідина, їхня робота, і це все, це просто жесть. Сем це робить. Шеф зараз придумав для нього роботу, він купив рідину, і Сем його, ну, просто рідина. В пропорції треба наливати. Десь 50 на 50, 50 glycol, 50 води, а десь 80 на 20. Але це ж не проблема, ну, розбавити такі пропорції. Дещо треба підремонтувати, там десь мотор висить, треба гак зробити. Дуже легка робота. Гак я сам зроблю, без проблем, думаю, сьогодні зробити. Але відволікли нас. Ну, коротше, ми побавилися з цими до обіду. Ми з ними ходили, включали, кондиціонери запустили, підключили систему, все працює.
Далі я пішов пообідав, і після обіду ми з шефом поїхали в одну квартиру, треба було там допомогти здерти плитку. Плитка приклеєна до гіпсокартону. Гіпсокартон — то папір, папір, гіпс і папір. І плитка клеїться до гіпсокартону на клей. Але він дуже рівненький гіпсокартон, і клею багато не треба, воно прилипає просто повністю. Звісно, деякі смужками, але це клей для гіпсокартону, це як ПВА. Не кам'яний, якийсь там не піщаний клей. І здиралась та плитка по кусочку. Відстукували, капець, дуже багато роботи, але ми це зробили, почистили, вернулись. Отак, вечором я ще пішов з Алі, поміняв кілька батарейок в замках. Я попросив, щоб він видрукував, він знайшов 7 квартир, в які вже low battery. Розряджені батарейки, вже вони блимають, але люди не дзвонять, нічого не кажуть. Була вчора проблема, просто зовсім здохли батарейки, і ми мусили вскривати двері. Я кажу, щоб такого не було, давайте зробимо сьогодні. І от ми походили, половина відкрила, половина на завтра перенесли. Все, після роботи я прийшов, прийняв душик, бо брудний після тої плитки. І поїхав вечором на масаж. Сьогодні я був записаний на масаж. Зробив мені українець масаж. Гарно розімнув. Ноги чую теж, м'язи порозминав, там і чув ліктем, тиснув. Нормально, це я просив спортивний масаж такий, серйозний, сильний. І спина, ну якщо от рухаю, то чути така як кріпатура після спортзалу. Я думаю, завтра буде цікавіше, а зараз таке, ох. Робив він мені його 1,5 години десь. Я лежав, я потім встав, мене аж голова закрутилася, я чуть не вирубувався. Ну, ми з ним говорили там в основному про політику. От, але так то сподобався. Ох, сподобався мені масаж. Більше не піду. <laughs> Я не фанат цих платних масажів. Мені вистачає, якщо вдома хтось розімне трошечки спину. А так, то спеціально їздити на масажі ні. Ну, але чутно, реально, відчувається, що м'язи в шоці. <laughs> Приїхав, смачно повечеряв і зараз от записую відео і буду відпочивати. Вже півдесята. Вже півдесята. Ну, зараз ще залізу в ярки, щось пограю і тоді вже відпочивати. Переодінусь. Все тоді, па-па.